До кінця року залишається не так вже й багато часу. В цей період зазвичай і підбивають підсумки року. Спортивна Львівщина теж має ким похвалитись. Львів'янина Дмитра Сосновського було визнано кращим тренером світу за версією IBA. Відзначено його внесок у розвиток боксу. Потішив своїми результатами і важкоатлет Ігор Шимечко. Двічі цього року він визнавався кращим спортсменом місяця на Львівщині, був нагороджений українським соколом. А нещодавно на чемпіонаті світу здобув ліцензію на Олімпійські ігри і захищатиме українські кольори в Лондоні. Попри невдалі виступи львівських Карпат у чемпіонаті, у складі зелено-білих можна відзначити кілька футболістів. Найяскравіший з них Артем Федецький. Єдиний збірник із Львова, постійний, незмінний двигун команди. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватись з найкращим гравцем львівських Карпат напередодні Нового року.
Артем Федецький – збірник України, незмінний лідер львівських Карпат. Але головне – гравець-універсал, який може зіграти як у захисті, так і в атаці. Починав грати в нападі за ФК «Харків», згодом перекваліфікувався у захисника. Саме на цій позиції правого захисника Артем виступає і в збірній. Втім, якщо хтось гадає, що у захисті грати набагато легше, то й дуже помиляється.
Ну, я раніше думав, що граючи в захисті, думаю, в атаці легше грати, адже десь можна не повернутися назад і десь можна, скажімо так, сачканути. А коли вже сам спробував, думаю, то ні, потрібно постійно, звичайно, десь нагнітати в атаці.
Навики бомбардира гравець демонструє у своїй дебютній грі за ФК «Харків». Тоді Артем оформлює хет-трик. З ностальгією згадує про ті солодкі хвилини.
Ті, хто дехто каже, що от мені приємніше розвідати гольові передачі, це не вірте цьому, адже, звичайно, гол – це ціль, скажімо так, в футболі, і забити гол – це все.
У Карпати переходить на правах оренди з донецького «Шахтаря», де не мав постійної практики. Але у Львові швидко знаходить своє місце у складі. Навіть граючи у захисті, Федецький часто тішить вболівальника забитими м'ячами. У цьому сезоні на його рахунку найшвидший гол чемпіонату у ворота Іллічівця, забитий, увага, на 13-й секунді гри.
М'яч був, як по дузі полетів, потім ще хлопці ми трошки травили, казали, ти так спеціально так би зовнішню стопою ударив, та ну, так вийшло якось. І, звичайно, трошки була емоція, адже давно не забивав в чемпіонаті, скажімо так, незважаючи на те, що захисник.
Взагалі з Карпатами Артема пов'язано безліч приємних спогадів. Саме гол Федецького наприкінці гри з Галатасараєм вперше в історії виводить Карпати у груповий етап Ліги Європи.
З Карпат я потрапив в національну команду, і потім ті емоції, які ми пережили з тим же матчем з Галатасараєм, тобто і той досвід, який ми отримали під час виступів.
Артем переконаний, якщо поставити собі мету і невпинно до неї йти, неодмінно її досягнеш.
Якщо в тебе є ціль і мета, яку ти хочеш досягти, вона обов'язково збудеться, і хто б мені зараз що не говорив, я сам по собі можу сказати. Адже в мене була мета, в мене була ціль, я хотів попасти в збірну.
Тобто, звичайно, коли з батьком дивився по телевізору, як грає Андрій Шевченко, як мені подобалось, як він грає, і думаю, це як Андрій Шевченко, то як був, такий, як кумиром багатьох хлопчиків.
У матчі з Австрією Блохін вперше випускає Артема у стартовому складі збірної. Виступати у синьо-жовтій футболці національної команди Федецький вважає за честь, яка випадає не кожному гравцю. Зараз Артем єдиний карпатівець, якого керманич збірної викликає зі Львова. Спогади про гру з Австрією на новій Львів-арені досі свіжі у пам'яті футболіста.
Ну, це все, чесно, це для мене, це для гравця, ти розумієш, що ти граєш за свою країну, що за тебе вболіває вся країна, і та честь виступати за збірну, думаю, випадає не кожному гравцю.
Мрія кожного гравця зіграти на Євро, тим паче на домашньому. Артем не виключення, хоч і зазначає, головне слово має сказати тренер. З його ж боку треба робити все, на що він здатен, і не розслаблятись, постійно удосконалювати свою майстерність. Найрезультативніший захисник Карпат здивувався, коли його обрали кращим гравцем року.
Футбол — це не один гравець грає, тобто грає вся команда. Якщо один гравець без команди, це нічого. Тобто це десь в якомусь в тенісі, можливо, десь гравець сам себе відповідає. Так, якщо, звичайно, з вашого боку, мені приємно від вас це чути, але, думаю, це вдячність насамперед команді.
У планах Федецького інші футбольні вершини. Артем ще змалечку мріяв зіграти за італійський Мілан. У майбутньому хоче спробувати себе в англійському чемпіонаті. Але не футболом єдиним. Артем зізнався, що із задоволенням стежить за іншими видами спорту. Нещодавно відвідував боксерський турнір Андрія Котельника, а також побував у Новояворівську на хокеї. Але найсвятіше для Федецького – це сім'я. Свій вільний час гравець Карпат проводить з дружиною та своїм маленьким сином Адріанчиком.
Коли бачить синочка, це все забувається все зразу і просто переключається. І, звичайно, весь вільний час мій я приділяю дружині та сину Адріанчику.
Новий рік Артем Федецький зустріне в Луцьку разом з ріднею та найближчими знайомими. Зокрема, завітає до свого кума, гравця Луцької Волині Олега Герасим'юка. Одразу після свят Артем їде з командою на тренувальний збір. Василь Турків, Олексій Рапіта. Про тиждень.